В коментарях під цим відео заходьте, дивіться, скільки буде срачу, як влаштувати ламінат на дерев'яне перекриття з дошок. Як ми це виконуємо? Бачите, розстилається мембранка на ці дошки, а зверху от на мембранку розсипається, нівелюється, не просто розсипається, пісочок з цементиком змішаний. Для чого з цементиком? З часом він схоплюється. Що дає такий спосіб? Він убезпечує вас від скрипіння, прогинання. Знаєте, оцей неприятний ефект, коли ходиш під ногами, прогинається. І саме головне, не буде скрипіти. І так ви можете віднівелювати плюс-мінус сантиметр два, якщо криве перекриття. Отакий є нюанс дуже важливий, тому що от все грає під ногами, і дошки зазвичай вони плюс-мінус 3 мм в висоті, а то і ще і 5 мм бувають. Отакий спосіб влаштування основи під ламінат, кварцвініл чи щось таке інше. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, если что неправильно, чтобы сделала правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.